Дванадцятий тур української прем'єр-ліги був багатим на цікаві матчі. Оболонь розібралася з Епіцентром і здобула дуже потрібну перемогу два один. Колос здобув вольову перемогу над принциповим суперником Кудрівкою три один. Зоря перемогла нелегкого суперника Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком три один. Верес мінімально здолав одного з аутсайдерів чемпіоната львівський рух один нуль. Кривбас поступився львівським Карпатам з мінімальним рахунком нуль один. Полісся не помітила команду з Олександрії три нуль. Сенсація тура – домашня поразка «Динамо» від черкаського Л Н З нуль один. Шахтар декласував команду з Полтави сім один.
Конкуренція серед команд У П Л з кожним туром стає все більш гарячішою і гарячішою. Завдяки перемогам Л Н З і Полісся команди вирвались на друге і третє місце в табличці відповідно, і обох по двадцяти трьом залікових очки. Динамо і Кривбас синхронно програли і займають свої четверті та п'яті місця в активі по двадцять очок.
У спину їм дихають Колос і Зоря, які завдяки своїм перемогам здобули по дев'ятнадцять очок і зайняли шосте та сьоме місце. Далі в таблиці з восьмого по дванадцяте місця йдуть Карпати, Металіст, Верес, Оболонь, Кудрівка. Зона аутсайдерів в цьому турі втратила шанси зачепитися за рятувальне дванадцяте місце, і всі чотири команди програли свої матчі. Таким чином, різниця зросла до п'ятьох очок від дванадцятого і тринадцятого місця.